Серія 27. Жива вода.
Знову невдача, проте нас не покидає надія повернутися у 20 століття.
Не туди.
Ми повертаємось до Америки.
Америка, Америка, Божа милість на тобі.
Америка, Америка.
М.
<laughs> Таке враження, ніби всі страждають ностальгією. Не хвилюйтесь, я скоро все полагоджу, і ми увірвемось у 20 століття додому. Нема води?
Різке приземлення пошкодило насос.
Професоре, я з радістю піду до села, щоб принести води, а ви спокійно працюйте.
І я піду.
Дуже добре. Добудьте води, поки я працюватиму як раб.
Ти виправлятимеш свої помилки. Комп'ютер показує, це місто Сіхар у Самарії, де є відома криниця Якова.
Твоя правда.
Це вона! Криниця Якова!
Чому ти робиш це?
Ти набереш воду тільки після нас.
Але я вже довго стою у черзі, як і ви.
О, це не виправдання.
Якщо це ваш чоловік чекає, він може почекати ще.
Кожен, хто так поводиться з людьми, заслуговує на чекання.
А хто одружується з таким, заслуговує на те, що має.
Звільнились від сміття.
Ага.
Купуйте свіжі виноград і гранати. Доброго дня.
Як багато гранатів! Це та жінка чи не вона?
Криниця Якова, думаю, вона.
Доброго дня, пане.
Бачу, продаючи фрукти, ти маєш гарний прибуток, тому тепер плати удвічі більше за будку.
Як? Ви збільшуєте плату?
Я збираю платню за будки на цьому ринку. Платіть, як сказано, або забирайтесь.
Добре.
Приємно мати справу з кмітливими людьми. Ми порозумілись. Олівія.
Прошу, візьміть, що хочете.
О,
Штраф. Далі будка Софії.
Яка чудова тканина!
Буде розкішне плаття.
Дякую, а ви?
Софія, я бачу, ти пристойно заробляєш. Отже, без будь-яких заперечень заплати подвійно за цю будку.
Але це нерозумно.
Може, тоді відмовишся від будки?
Мамо, мамо, мамо!
Едіто, донечко.
Вітаю!
Добре, пане Богусе, я заплачу, але, будь ласка, не турбуйте мене.
Розумно. Мудро, якщо зважити на Едіту. Олівія, візьми деякі тканини і йди.
Яка жахлива пара.
Він думає тільки про гроші.
Він поганий, вона хороша.
Мені жаль Олівію.
Я згодна, але тут щось не те.
Ей, вона щось впустила. Олівія, зачекай хвилинку, ти щось впустила.
Як вам цей хліб, діти?
Незрівняний, неповторний.
Ну, їжте тоді досхочу.
Спасибі. Це нагорода за те, що я підняв з долу гранат.
Не так вже багато є людей, що хотіли б мені допомогти, тому щоб ти знав, я це надзвичайно ціную.
Олівія! Олівія!
Твій чоловік здається розлюченим, краще сховатись. Сер, сховай свої ратиці, кажу тобі.
Олівія! Що ти зробила з тканиною? А, вона тут. Софія виробила чудово. Слухай, Олівія, я хочу, щоб ти зробила щось схоже.
А?
Тоді ми відкриємо будку на базарі і випхнемо Софію з її комерції.
Ти жартуєш, я відмовляюсь.
І думки не май! Інакше всім розкажу, що ми не одружені. У тебе було 5 чоловіків, і з кожним щось трапилось. З тобою ніхто не хотів одружуватись. А я взяв тебе. Дякую, що у тебе є дах над головою і достатньо їжі. Хіба ж я не правий? Ти витчеш цю тканину до ранку, або йди звідси.
Добре, що він не бачив нас.
Ох, бідна Олівія. Через нього жінки міста так погано ставляться до Олівії.
Вона ніяк не зможе виткати тканину, як він хоче.
Не хвилюйтесь, мої друзі. Я знайду спосіб. Ви ж чули, або я зроблю, або мене виженуть.
Богус така людина, яку цікавлять тільки гроші.
Ісус міг би зробити Богуса поступливішим.
Ісус – це та людина, яку юдеї називають Христом. Саме так.
Він чудовий.
Можливо, ми побачимо Ісуса. Я так зрозумів, що він і його учні Петро, Андрій, Іван та Яков ідуть Самарією.
О, як набридло сонце! Чому б нам не відпочити, учителю? До Галілеї ще так далеко.
Тримайся, Іване, заспокойся.
Хочу їсти пити.
Як тільки доберемось до Сіхара, ви можете піти на базар за їжею.
Але ж ми в Самарії. Боюсь, що самаряни не продадуть нам їжу.
А чому вони відмовляться, га?
Знайте, що самаряни ставляться до всіх юдеїв, що подорожують їхньою країною вороже і з презирством. Я щиро здивований, що ви обрали шлях саме через Самарію.
Повір, нема причини хвилюватися.
Здрастуй, Софія. Вибач, чи не зробиш мені послугу?
М?
Відкрий секрет обробки цього візерунку на ткацькому верстаті.
Ха.
Це надзвичайно важливо.
Як ти можеш просити мене про послугу, коли твій чоловік так ставиться до нас на ринку?
Це тому.
Будь-що буде. Якщо ти станеш на коліна і проситимеш, може, я зміню думку.
На коліна?
Так.
І не думай про це.
Хм.
Олівія пішла ні з чим.
А вона уявляє собі, що з нею буде, якщо не зробить тканину.
Сер врятує її. Вітаю всіх.
Хто або що ти?
Робот на ім'я сер.
А я маленька дівчинка Едіта.
Радий познайомитись.
Якщо ти будеш конем, я з тобою пограю.
Я конем? Ох, Люба. Добре, я буду твоїм конем.
Ура! Я на коні! О, вперед, коне! Но! Дивіться, я можу без рук!
Едіта, що ти робиш?
Мамо, це мій новий друг! Ми граємо у коня!
Кінь іншого кольору.
О, ви дуже люб'язні. Едіто, запрошуй свого друга на обід.
Чи хтось колись чув про люльку для кота?
Це просто назва гри «Котяча люлька».
А далі?
А далі я візьму нитку. Час реалізувати задуманий план.
Не знаю чому, але мені здається, що за мною стежать.
Привіт! Сюрприз! Що ви робите тут так пізно вночі? У нас є невеликий сюрприз, що зробить тебе щасливою. Добре, але вам краще зайти, поки хтось не помітив.
Подвійна основа йде над і під тканиною.
Ясно, тримайте її. Про що ви тут говорите, діти?
Друже Олівіє, твою проблему вирішено.
Лише працюй на ткацькому верстаті за цими інструкціями, побачиш.
Тримай основу туго, коли проходиш крізь тканину. Зараз схрещуй туди, сюди.
Ти зробила!
Ти чудо, Олівіє!
Це ви всі чудо, бо допомогли мені. Дрібниці!
Дрібниці!
Підходьте, купуйте, чудова тканина Олівії.
Купуйте, це чудово! Дивіться, покупці, підходьте, підходьте!
Запрошуємо до
Запрошуємо до
Запрошуємо до
Олівії.
Олівії!
Олівії!
Повз нас!
Навіть не дивляться у наш бік.
Що це означає?
Я піду слідом, може, зрозумію причину.
Підходьте, новий зразок. Ця тканина може згодитися для сотні речей.
Я візьму.
Ой, я теж.
Який вдалий колір.
Жінки, жінки усім тут вистачить.
І скільки коштує?
А, беріть, оцей, беріть. Ой, як чудово.
Цікаво, як вона змінила свій зразок. Я б нітрохи не здивувався, коли б вона запідозрила нашого робота.
Тобто зробила це, щоб врятуватись?
Певен, це не сподобається Богусу.
Шш, він саме йде.
Обов'язково візьму.
О, яка Ой, беріть оце. Гарно яка.
А?
Йди сюди.
Дивіться, купуйте.
Це чудово!
Вона не перехитрить мене, дзузьки їй. Будка на базарі повинна бути лише твоєю.
З нею не позмагаєшся, вона розумна.
Лише так я зможу примусити цю жінку заплатити. Олівіє, допоможи. Слухай,
Що? Але це...
ти не відмовиш мені. До того ж продемонструєш, що ти краще за неї ткаля, розумієш?
Але я...
Ніяких але. Софія спроможна створити нові зразки, але ти можеш удосконалити їх. Це дуже специфічний талант.
Прошу я.
У нас буде більше грошей, якщо ми випхнемо її з ринку. В цьому полягає мій план. Пам'ятаєш, як вона ставилась до тебе?
Якщо станеш на коліна і проситимеш мене, може, я зміню думку.
У тебе є шанс перемогти її, повір мені, кращого шляху немає. Йди, йди.
О,
Я вже давно тут
Беріть, беріть, оце чудова тканина.
Я візьму.
Дайте мені.
А скільки ж вона коштує?
Беріть, о, оцю, вибирайте.
Яка гарна.
Вибирайте. О, дивіться, дивіться, оце яка гарна.
Чудово, чудово.
Я візьму собі цю.
Я в розпачі.
Олівія підкинула свою тканину на Софієву купу.
Іде сер з моїм братом.
Неприємності, хтось украв тканину Олівії.
Що?
Що? Ось іде Богус.
Слухайте всі, на ринку справжній злодій. Чудову смугасту тканину викрадено з будки Олівії. Вранці не було покупців. Це не могла бути жодна з вас, жінки. Таким чином, вкрасти тканину міг один з купців, що заходив до будки сьогодні вранці. Я перевірю зараз всі будки. Будьте моїм свідком.
Так, пане.
Ні, це не я.
Станьте вбік.
Особисто я не знаходжу тканину.
Так, тут нема.
Всі ці тканини нові зразки.
А? Що це? Інша.
Це та тканина. Отже, це ти, Софія, вкрала тканину Олівії.
Не знаю, як вона потрапила до мене.
Чи не дивно, що тут саме та смугаста тканина і точнісінько така, яку втратила сьогодні Олівія?
Так, це дуже дивно, але повірте, я не злодійка. Будь ласка, повірте моїм словам.
Повірити тобі. Я відповідаю за цей ринок і не можу тримати злодіїв. Забирайся звідси.
Чи не занадто жорстоко?
Поспіши, Софія! Якщо ти не заберешся зараз же, я повідомлю римські власті.
Це зробила Олівія.
Я розчарувався.
Її примусив Богус.
Він такий недобрий.
Це Богус.
Справжній скорпіон зараз піймаю.
О, Богуса вжалив скорпіон.
Хоч він і поганий, але страждає.
Надамо першу допомогу.
Так.
Хто-небудь знайдіть лікаря і, будь ласка, швидше.
Це я. Залиште це мені.
І мені.
Енджі, мабуть, нам треба знайти Олівію.
Добре!
Це недовго, тримайся.
Чому мене ненавидять? Лише мене чи люди просто ненависливі? Мабуть, Богу справи. Бери, що можеш, незважаючи на... Ох, яка спека, скоро буду біля колодязя.
Учителю, дозволь витягти води для тебе.
Ні, не зараз, Петре. До того ж ви, мабуть, дуже голодні.
Ти теж, учителю.
Чому б нам не піти до міста і не купити їжу? Ходімо.
Вибач, дай напитись мені води.
Що? Як же ти, юдеянин, просиш мене, самарянку?
Саме так, коли б знала ти Божий дар і хто той, хто просить напитись, ти б у нього просила. І повір, він тобі дав би живої води. Кожен, хто питиме воду, що я йому дам, не знатиме спраги.
Дай мені цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати.
Поклич чоловіка і вертайся сюди.
Не маю чоловіка.
Так, так, ти добре сказала, чоловіка не маю. Бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Ти правду сказала. Богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців.
Ти маєш знати все, що я робила, думала чи відчувала. Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос, і все розповість нам. Вони тут, Ісусе! Ісус? Ти кликав Його? Тоді ти і є Месія.
Я, вода, що я даю тобі, стане в тобі джерелом тієї води, що тече в життя вічне.
Боюсь, що в мене погані новини. Богуса вжалив скорпіон. Скорпіон?
На ринку говорять, що це піде йому на користь.
О,
Бог є любов. Він у серці тих, хто любить і виявляє любов до ближніх.
серце повне любові, вічне джерело, що поїтиме мене протягом всього життя.
Угу.
Цей чоловік сказав мені все, що я вчинила. Ісус прийшов до Самарії.
Ісус прийшов? Хто повірить цій жінці?
Богусе!
Лікар сказав, все буде добре. Йому зараз потрібен догляд.
Софія,
О, Богус прокидається.
любий, я тут.
Олівія.
Так.
Софія, вибач мене. Я був неправий.
Ні, Софія, це я маю вибачитись. Будь ласка, вибач.
Вибачаю, якщо вибачаєте мене.
Дивіться, хто тут.
О, учитель Ісус.
Він прийшов до нас.
Ласкаво просимо.
Ласкаво просимо. Просіть Бога, щоб простив вас, навіть якщо ви простили тих, хто грішив проти вас.
Угу.
Думаю, ми всі повинні доглядати Богуса.
Так, звичайно.
Так. До побачення.
До Спасибі, що прийшли.
Ну, час витягати воду з колодязя.
Олівія, ти перша.
Добре. Вони змінюються на краще.
Цілком згодна.
Нічого не можемо зробити.
Я можу.
О!
Чекайте, я допоможу тобі, Олівіє.
Коркі, це так тяжко.
Обережно.
Порядок!
О, ні! Коркі, ти повинен обдавати своїх друзів любов'ю і ласкою, а не водою.
Хе-хе. Хе-хе. Хе.
Уху! Привіт, фани суперкниги! Я знаю, що вам сподобається! Хо-хо-хо! Це новий додаток "Суперкнига". У ньому повно інтерактивних ігор і, звичайно, серії мультфільмів "Суперкнига", які можна подивитись безкоштовно. О! У додатку є цікаві щоденні читання та відповіді на біблійні питання. Плюс всій сім'ї сподобається просте викладення Біблії. Ви можете створити власних персонажів суперкниги. Та-дам! Уху! Ого! Мені час повертатися до пригод. До зустрічі! Отже, додаток "Суперкнига" завантажуй безкоштовно з App Store, Google Play і Amazon.